Бригаді тактичної авіації, що в Миколаєві, присвоєно ім'я генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова.
Це дуже важлива подія, як емоційно, так і це ще одна з рівнем оцінки роботи особового складу бригади, який з честю виборов це ім'я, зараз з честю його отримав.
Привітали миколаївських авіаторів з цією знаменною подією командувач повітряних сил Сергій Дроздов, а також вдова льотчика Ольга Нікіфорова із сином Олександром.
Мы очень горды этим, что его память будет жить в этой бригаде. С его именем связана жизнь этой бригады, летная работа. Он будет жить в их, на их устах, никогда не забыт.
Василь Нікіфоров був легендарним військовим льотчиком-снайпером, освоїв десять типів літаків, літав на всіх типах винищувачів, які є на озброєнні повітряних сил Збройних сил України. Мав загальний наліт близько чотирьох тисяч годин, неодноразово брав участь в організації та проведенні заходів антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. сьомого березня дві тисячі п'ятнадцятого року він пішов із життя. Миколаївські авіатори довели, що їхня бригада гідна присвоєння імені цього славетного українського військового льотчика. З нагоди свята кращих військовослужбовців нагородили почесними відзнаками Міністерства оборони України. Яна Садовніченко, Анастасія Ілляш, Ярослав Чепурний. Час Че.